Завершивши акафист Ісусу Сладчайшому, Параклис Божої Матери, Церква предлагає нам у нинішній день, день особливий, коли вся держава, наша країна, праздновала день Владимира Київського, крестителя Київської Руси, коли і ми у Закарпатті, древні русини, хоч на 125 років скоріше прийняли християнство, но пізніше між Києво-Печерською лаврою і Чернечою горою в Мукачеві зав'язалася така духовна дружба, яка через 1000 років не втратила своєї сили. Вот почему нинішній день Києво-Печерська лавра, Почаївська і по всій нашій країні, по монастирям, церквам, в тому числі в Ужгороді, величественный праздник в кафедральному соборі православному города Ужгорода, а также в церкві коло лікарні железнодорожної, де также торжество великое совершалося, ми приносимо Богу благодарення. Признаємося, ми рано починали службу майже со сльозами. Господи, праздничний день Владимира, коли угрожають, що приймуть закон проти церкви, Боже, а ще найдеш там добрих, мудрих, трезвих людей. Благослови, щоб то питання або зняли зовсім, або за нього не вспоминали. Почти піврока із грудня місяця прошлого року поднимаю вопрос, зачем державні службовці міняють дати Різдва Христова, вмішуються в релігії, починають давати оцінку, котра релігія ліпша, котра не ліпша, котра національна, котра ворожа, котра слаба, котра сильна. Ті речі державні чиновники не сміють не лише не трогати, а й заікнутися не сміють. А вони виявилося за ці піврока вирішили мене судити, що, мов, він там нас критикує, та нам мож все. Не все. Закон забороняє владі державній вмішуватися в релігію, тим більше робити якусь її привілегію. Получилося так, що вона в Закарпаттю давно, вже 10 років, безпроблемно, 25 грудня католики мають свободний день на Різдво. І ми дуже приятно то зустріли. Пожалуйста, як добре, у нас в основному мадяри, католики. Удивительна річ, но і нас 7 січня було свободний день. І вдруг приймається закон.
Под одну релігію, под неї, а з нашого дня, 7 січня, знімається вільний вихідний день, порушується рівноправність релігій. А 161 стаття, частина перша, котру мене судять, нібито я нарушив рівність релігії, то вилилося проти них, бо тепер вони самі, а вже другою частиною третьою цієї статті, порушили рівноправність релігій, отобрали у нас вихідний день на Різдво 7 січня. Но Бог так дав. Сльози віруючих православної церкви в Україні нашій, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, всі наші кресні ходи, всі наші святі сердечні молитви, все зробили, що нині той закон, зловещий закон, откладений. Да й самі організатори увиділи, що не знайдуть достаточно голосів, рішили не провалити голосування і затихли. Правда, тут много виступили за то, щоб не робити того, тому що наша церква Українська православна, УПЦ коротенько, де предстоятель блаженніший Онуфрій, нині церква, яка за державу молиться, за країну, за воїнів, за всіх тих, кому треба нашу поміч. І так вияснилося, що Бог милував нас. Воно ще не окончательно откладено то рішення, но Бог показав силу молитви вірних Української православної церкви. Божа Мати, прийми од нас нашу молитву, благослови наших людей, щоб і нині ми були діти Божі, вірні, благодатні, мирні, носителі любві і благословення, а у вічності і наслідники Царства Божого, Царства вічної любви. Амінь.